З квітами та кульками – так сьогодні діти йшли на свято першого дзвоника. У навчальних закладах його провели без звичних лінійок, а у актових залах – з міркувань безпеки.
Перший день в школе він очень классный. Мы там играли, там танцевали, там смотрели, как поют, как танцуют. Там очень классно. И мы хотим остаться в этой школе. Я очень готовила школе, и я хочу школу.
Вітаю! Сьогодні ти стала першокласницею.
Я выбирала наряд. Мы заказали э, одежду. Мы купили бант. И все.
Привела сьогодні Михайловську Ему, це моя донька, їй тільки-тільки виповниться сім років у цьому вересні, але вже вирішили не чекати та йти зараз. Очікування, ну, як у всіх, здається, батьків, що діти надихнуться навчанням, зможуть пройти цей процес довгий та тривалий, але щасливо та дізнаючись нові знання. Звичайно, є побоювання, але дуже добре, що в школі є укриття та можливість дистанційно навчатися. Це дуже великий плюс на сьогоднішній день.
Як бачите, чи готова донька до першого класу?
Чесно, ні. Взагалі не готова. Я сьогодні будила її і дивилась, боже, яка дитина, яка вона ще маленька, як вона буде навчатися. Але сподіваюся, що все буде добре.
Під час першого уроку, який провели після урочистої частини, пролунав сигнал повітряної тривоги.
Дуже багато діток нам прийшло в цьому році в перший клас. Ми в минулому році набрали три класи, а в цьому році повні чотири класи. Я також хочу відмітити, що всі діти мають право продовжувати навчання за різними формами: дистанційна, змішана, смішана домашня форма навчання. І це дає змогу нашим учням продовжувати навчання в Україні. Як і багато закладів сьогодні наш ліцей відзначає День знань, день першого вересня. І це свято ми проводили в актовій залі. На жаль, дотримуючись вимог безпеки, ми не можемо проводити масові заходи десь на вулиці, тому ось такі дуже Родинній сімейній атмосфері сьогоднішній захід пройшов, мені здається, дуже тепло.
Загалом цього року шість тисяч першокласників пішли до одеських шкіл. Це вдвічі менше, ніж на початку повномасштабного вторгнення. Таке на брифінгу повідомила директорка департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.